Тарифи на проїзд у громадському транспорті в Чернігові таки підняли. Члени міськвиконкому, серед яких мер та всі його заступники, проголосували за підвищення вартості проїзду. Щоправда, перед розглядом тарифного питання Олександр Соколов попросив журналістів покинути залу засідань, після чого туди запустили чернігівських транспортників. Через півгодини міський голова оголосив перерву. До представників ЗМІ вийшов радісний начальник міського управління транспорту і зв'язку.
Решение исполком принял. Принял решение, значит, повысить стоимость проезда в городском пассажирском транспорте. В троллейбусах гривне 25, в автобусах, работающих в звичайном режиме, гривне 75 и в автобусах, работающих в режиме маршрутного такси, 2,50.
Про перебіг голосування за підняття ціни на квитки у всіх видах громадського транспорту вдалося дізнатися лише у депутатів, запрошених на засідання міськвиконкому.
Одноголосно Чернігівський міськвиконком прийняв рішення покращити життя чернігівців і підвищити тарифи на проїзд. Щодо відкритості нашої влади, то Янукович показує приклад, не пускаючи у Межигір'я подивитися, як приватизовувався цей комплекс з гектарами землі і що він собою є. Олександр Володимирович, як за прикладом президента України, виганяє журналістів з засідання міськвиконкому.
Цікаво, що наступного дня міська рада оприлюднила заяву, у якій йдеться, що журналісти неправильно зрозуміли мера, бо він не мав наміру виганяти представників ЗМІ. Хоча сам градоначальник власну поведінку стосовно журналістів пояснює лаконічно, мовляв, бере приклад з Кабінету міністрів.
Посмотрите Кабмин, есть плановый вопрос, который, как бы всегда, приглашается средства массовой информации. И так будет дальше. Есть плановый вопрос, все остальное будет опубликовано, будет сделано. Возможность интервью у вас есть, но не обязательно как бы непосредственно присутствовать.
Но это же острый проблематичный вопрос.
Вы получили ответы, я думаю, от Воронина по результатам, правильно? Все остальные, может, нелицеприятные слова услышали от мэра, это не обязательно слышать всему городу.
Рішення міськвиконкому щодо нових тарифів на проїзд має вступити в силу з моменту його опублікування в газеті «Чернігівські відомості». Орієнтовно це може відбутися вже в середу.